Не тішся, Ізраїлю, радістю, як ті народи, бо ти чиниш блуд, відступаючи від свого Бога, дар блудодійний кохаєш на всіх токах збіжжевих. Годувати не буде їх тік та чавило, а сік виноградний зведе їх. Не будуть сидіти в Господньому краї вони, і Єфрем до Єгипту повернеться. І вони будуть їсти нечисте в Асирії, Господові вина вони лити не будуть, і жертви не будуть приємні йому. Це буде для них, немов хліб похоронний. Усі, що будуть його споживати, занечистяться, бо їхній хліб для насичення їх, не для дому Господнього. Що зробите ви на день урочистий та на день свята Господнього? Бо йдуть ось вони, до Асирії їх збирає Єгипет, Мемфіс їх ховає, коштовність їхнього срібла посяде, кропива будяча по їхніх наметах. Прийшли дні навищення, прийшли дні заплати. Ізраїль пізнає оце, нерозумний пророк цей, шалений муж духа, за чисельність провин твоїх і велике зненавидження. Єфрем, сторож із Богом моїм, пророк, пастка птахолова, на всіх дорогах його, ненависть у домі Бога його. Глибоко зіпсулись вони, як за днів тих Гів'ї. Він згадає за їхні провини, він їхні гріхи покарає. Немов виноград на пустині знайшов я Ізраїля, як фігу пораню на фіговім дереві. Я бачив був ваших батьків на початку його, та вони до Баал-Пеору прийшли і себе присвятили для Бошета, і стали гидотою, як полюблене ними. Єфремова слава, як птах вид летить, не буде народження, ані зачаття, ані вагітності. Бо якщо вони викохають свої діти, то їм повбиваю, так що не буде людини, бо горе їм, як відступлю я від них. Єфрем я, як бачу, для воловів його подали, його власних дітей, і Єфрем поведе своїх власних дітей на заріз. Дай їм же, Господі, що ж ти даси, дай їм утробу неплідну та висохлі груди. Усе їхнє зло у Гілгалі, бо там я зненавидів їх, за зло їхніх учинків. Я вижену їх з свого дому, не буду їх більше любити, всі їхні князі, ворохобники, побитий Єфрем їхній корінь, посох він, плоду не зродить, а коли вони зродять, то я повбиваю улюблених їхнього лона. Відкине їх Бог мій, бо вони неслухняні, для нього були, і будуть вони мандрувати між народами.